Дифтерія – це гостра інфекційна хвороба, якою можна уразитися повітряно-крапельним шляхом. Початок недуги дуже схожий на симптоми легкої застуди та ангіни, тому підтверджують інфекційне захворювання лише за результатами лабораторних досліджень.
Все почалося з звичайного болю в горлі. Потім біль у горлі переріс у ангіну. Ну, ангіну я досить часто хворію, я вже знала ці симптоми. Коли повторно взяла ці всі аналізи, вже прийшло підтвердження і вже сьогодні мені сказали, що в мене вже ось така інфекція.
Жінка не приховує, що вже не один день прокручує у пам'яті всі можливі контакти, щоб зрозуміти, де б вона могла підхопити небезпечну інфекцію.
Точно сказати, хто встановив джерело інфекції, неможливо. Але, власне, небезпекою поширення дифтерії є те, що є безсимптомні носії, люди, які самі не хворіють, але в їх організмі перебуває коринебактерія дифтерії, і вони таким чином можуть наражати на небезпеку оточуючих.
Пацієнтка каже, добре, що сама була раніше вакцинована і семирічна донечка має усі щеплення. Інакше боялася би не лише за своє здоров'я, але й за життя дитини.
Незважаючи на ті всі е, дискусії, які проводяться в сучасній медицині, я на це уваги не звертаю, тому що ну, я вважаю, що якщо має бути то щеплення, значить воно для чогось здається. От якби у мене зараз щеплення не було, то й невідомо, що би зараз було зі мною, в якому я була би стані. Але дитина в мене є, щеплення всі в порядку, вона зараз також під наглядом і чоловік, і дитина, так що сподіваюся, що все буде добре.
У рідних хворої бактерії дифтерії не виявили, однак оточення все одно під спостереженням лікарів. Підступність дифтерії у тому, що токсини цієї інфекції швидко уражають серце, нирки та нервову систему. Саме тому від ускладнень людина може померти.
От, власне, враховуючи те, що є велика кількість відмов від профілактичних щеплень, не все доросле населення в нас один на десять років планомірно проходить ревакцинацію, то, звичайно, оскільки виділений лабораторно цей збудник цієї людини, цілком ймовірно, що пройшло поширення цієї корінебактерії, і таким чином можна очікувати те, що будуть реєструватися і подальші випадки.
До того, як була знайдена вакцина від дифтерії, кожен другий випадок закінчувався смертю людини. Масові випадки захворювання фіксували на початку дев'яностих, коли багато людей відмовлялися від щеплень. За останні десять років були поодинокі ураження. Лише у дві тисячі восьмому на Львівщині було одинадцять випадків дифтерії. Два з них закінчилися летально. Жанна Ліщенко, Олег Возний, ен те а Новини.